Любі, вітання! Слава Ісусу Христу, вовіки слава Богу живому! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено жиму гирі безпосередньо, а безпосередньо самому сильному, міцному жиму гирі сидячи однією рукою без зміни руки гирі 32 кг. Тобто стандартна гиря для змагань важкої такої ваги 32 кг. Більше на змаганнях ми рідко підіймаємо. І так, нещодавно проходили змагання на цей час онлайн по федерації GSF, Global Sport Federation. Вони проводять змагання з окремих вправ по пауерліфтингу, а також в них нещодавно з'явився підрозділ «Гирьовий екстрім», котрий по Україні очолює Денис Гончаров. І на цей раз був Кубок України по Global Sport Federation в екстремальних підйомах гирь. Різні були вправи, про це ми не будемо. Безпосередньо, де ми приймали участь своєю організацією громадською Олегів Щит, це жим гирі сидячи однією рукою 5 хвилин, ну, без зміни руки, звісно, без постановки гирі на поміст. Це важка вправа. Ось на цей раз ми її виконували аж тричі, дякуючи Денису Гончарову, очільнику цієї федерації. Хотілося зробити гарний результат, і так безпосередньо я за ці 2 тижні пожав 4 рази аж. І більше, і 4 рази жав приблизно однаковий результат. Спочатку я пожав от в цьому приміщенні не дуже зручну новеньку гирю 32 кг на стильчику. Ось зараз у відео подивитись, як це було. Бачили, потім пройшло десь один день, і я пожав гирю в залі.
30.
І пройшов тиждень, тобто це було сьогодні, в п'ятницю, я відпочив, тобто нічого не робив, не жав, але жав гирі лежачі. А також зараз готуємося по ривку на змагання на Федерацію гирьового спорту України, на змагання на Кубок України по Союзу гирьового спорту України, і ще рву цілими тижнями. І сьогодні жав теж я. Але сьогодні був дуже цікаве тренування. Я спочатку пожав гирю, зразу вам скажу відразу, скільки я пожав. Я пожав 30 разів. Ось. Потім відпочив 15 хвилин і знову пожав <laughs> гирю 32 кілограми 33 рази на цей раз. Ось зараз подивитись, як це було на перемотці.
14.
15, полторы. 31. Два, десь півхвилини ще. 32. Давай, давай, ще где-то секунд 15. 10-15 секунд. Давай, давай, дві, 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 дві.
33.
Ну, все, час, в принципі. В принципі, час.
Це другий підход, перший був 30. Я вам скажу, мої любі, що жим гирі сидячи, класичний, з фіксацією, з положенні рука нижче подборіддя, дуже цікава вправа, дуже некорисна для поперека. Я вам скажу, що більше ми сидячи гирі більше 24 кілограмів навіть жати не будемо запроваджувати, тому що це дуже некорисна вправа для поперека. Ви знаєте, навіть я маю травму поперека, маю оперований поперек, болить спина тільки після жима сидячи, після ривка не болить. І так зараз мій зачетний жим, котрий був на тому тижні, навіть менше 5 хвилин, я пожав, опять же, 33 рази, переможні в своїй ваговій категорії, в своїй віковій категорії. Продовжуємо готуватися по ривку гирі. Ось, і так, я вам скажу, тобто за неповні 14 днів я пожав гирю на праву руку 4 рази. <laughs> Тобто за 2 тижні пожав гирю понад 120 разів на праву руку. А сьогодні рекорд. Як колись розповідали легенду про Федора Фуглєва, кажуть, потренувався, йде передягатися. Каже, ні, я не дотренувався, йде заново тренується. Так і я пожав сьогодні гирю 30 разів на праву руку, щось не сподобалось мені, походив, походив 15 хвилин і сів, і ще раз пожав, і навіть на 3 рази більше. Отак буває, мої любі. Так що вітаю всіх з гарними результатами. Вітаю Дениса за започаткуванням такого підрозділу Федерації GSF, як Гирьовий екстрім. Ось всі мають право на всі прояви гирьового спорту. Ось, так що будемо змагатися. Ну, до речі, зараз скажу, що в молоде покоління зараз 40 років себе реально відчуваю вже ветераном, тому що дивлюсь на хлопців до 30 років і за 100 штовхають 32 2 і по 232 рвуть. Тобто гирьовий спорт все ж таки, не дивлячись ні на що, ні на кордону, що була, ні на війну, прогресує. Слава Ісусу Христу, слава віки Богу живому, слава Україні, мої любі. Зараз вже будемо дивитися, як я жав 33 рази. Хто не домотав це відео на зачот. До побачення.
Денис Гири, Сумы. Сергей, привет.
Привіт.
Так, 10 секунд, готовность.
5, 4, 3, 2, 1. Жим. Раз. Два. Три. 4. 30 секунд. 5. 6. 45 секунд. 7. 8. Хвилина. 9. 10. 11. 12. Півтори хвилини. 13. 14. 15. 2 хвилини. 16. 17. 18. 19. 2:50. Ой, ну 2:30. 20. 21. 22. 3 хвилини. 23.
24. 25. 26, 3,5. 27. 28. 29, 4 хвилини. 30. 31. 30 секунд. 32. 33. Ще 10 секунд. Давай сейчас, давай. Жми, да, жми, не успієш. Не. 33 рази час. Час.
Коли забивається рука, травмована дельта стріляє. Коротше, на ваги.
Да, надо зважить. Гиря 32 300.
Зараз я зважусь.
Так, зважування атлета.
Поправився. 113, бачите? Був казацький жим, важив 109.
113,4, да. <laughs>
Блядь, звідки воно береться? Це онлайн-турнір Федерації Global Sport Federation, підрозділ Гирьовий екстрім, Кубок України, Serhii Dolyna, місто Київ, 83-го року народження. До побачення.